Дубенчан запрошують на вишколи з військової підготовки. Їх регулярно проводять бійці Д Ф Т Г номер два «Волинь». Щоб показати, як усе відбувається, запросили і нас. Стрільба, тактична медицина, коригування вогню, захоплення окопів, а також аеророзвідка. Усе це проходили і навчалися уже котрий раз. Вишкіл традиційно почали з молитви, далі інструктаж з техніки безпеки та поведінки зі зброєю. Під час навчань опановували тактику ведення бою на відкритій місцевості, захоплення окопів та евакуацію поранених із зони бойових дій, де кожен рух має бути злагодженим та відточеним до автоматизму. Інструктором під час вишколу став боєць під позивним «Мисливець», який має величезний бойовий досвід, прослужив у війську більше двадцяти шести років і, зокрема, неодноразово воював на сході України.
Все по-бойовому. Спочатку теоретичне заняття, тобто холосту, охолощення називається. Після цього бойовими патронами. Це все опять проходимо по сто, по двісті разів, щоб у них тіло, яке у них, екіпіровка все повністю привикла до падіння, привикла для ведення вогня на відкритій місцевості.
Під час вишколів особлива увага приділялася стрільбі та тактичній медицині. Зокрема, серед бійців Д Ф Т Г номер два «Волинь» є сертифіковані інструктори з надання медичної допомоги під час військових дій.
Ну, ми їздили на схід з хлопцями, проходили там вишколи, вивчали автомати, різне тяжке озброєння. На медицину ми їздили вчитися в один з закладів медичних, і проходили там марш, надавали один одному медичну допомогу, навчалися накладати турнікети, виносити пораненого з зони бойових дій.
Коригувати мінометний вогонь навчалися на приладі під назвою «Бусоль». Окрім того, під час вишколів бійці відточували майстерність аеророзвідці, бажаючі теж можуть освоїти ази управління дронами. А вимикається він просто. Ось трішки нижче. Оп. І все. І це ще не повний перелік вмінь, які можна здобути, відвідавши вишколи. Бійці розуміють покладену на них відповідальність. Вишколи почали проводити ще за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення.
Звичайно, вишкіл, вишкіл мусить проходити кожен день або якнайчастіше через те, що за, скажімо, за декілька днів воно забувається. Тобто одну і ту ж саму вправу треба повторювати кожен раз. Кожний вишкіл звичайно, що щось нове.
Розумію, що повинен бути готовий кожен громадянин України до захисту і оборони України. Відповідно, я як жінка теж захотіла вміти тримати в руках зброю, вправно стріляти, надавати першу медичну допомогу і працювати в команді, займатися тактичною стрільбою. Так. Я вважаю, що кожен українець повинен вміти тримати в руках зброю.
Наразі Д Ф Т Г номер два «Волинь» функціонує повноцінно і згідно із законами України, виконує поставлені перед ним завдання. Окрім проведення вишколів, бійці виходять у наряди, надають допомогу та підтримують своїх воїнів, які на передовій.
Наш підрозділ засновано в базі Української добровольчої армії. Тут є багатодітні батьки, тут є із бронею, тут є по <clears throat> тим чи певним причинам вони не можуть воювати на Сході. Але вони хочуть бути корисними для держави. Ось вони в нас. Вони проходять вишколи, вони стоять на бойових розпорядженнях.
Чимало бійців тут із перших днів повномасштабного вторгнення, кажуть, просто не могли інакше, і у кожного своя історія.
Проходимо вишколи. Своїми руками, що можемо, робимо. Зробили оружейку, ну, все своїми руками. От і на такій должності, як нас кажуть, не завгосп, а тут старшина.
Д Ф Т Г з моменту його створення, допомагав його створювати, був, приймав участь у створенні. А вважаю, що це потрібно. Чого? Того, що кожен вміє щось, щось, тобто кожен має щось вміти. І у випадку чого взяти зброю в руки. Це щодо необхідності. Що робимо? Ну, я юрист. Відповідно, документи робимо. Ну і тренуємося.
Якщо правильно слухати інструкторів, якщо все правильно робити, да, прийдеться вложити трохи часу, щоб навчитися, але по факту нічого складного такого немає.
Я сюди прийшов для того, щоб навчитися, тому що я хотів піти в гвардію наступу «Рубіж». Зараз підрозділу видали бойове розпорядження, яке зараз успішно виконується. Тобто і в такі моменти я не можу зараз лишити своїх побратимів, яких я дуже сильно люблю та поважаю.
Загалом за півтора роки тут підготували не одну сотню воїнів, які стали частиною добровольчої армії або ж воюють у Збройних силах України. За цей час вони пройшли велику кількість перевірок і їхню підготовку оцінили на відмінно. Однак, розповідають, наразі мають підтримку лише серед місцевих підприємців, які надають харчування та допомагають коштами, а також у районній військовій адміністрації.
За плату ми не можемо ніяк добитися, тому що сьогодні закон про національний спротив діє так, що все забезпечення лягло на місцеву владу. Ми всі знаємо про ситуацію в місті Дубно, що у нас було два Д Ф Т Г, одне розформували.
Ми стали єдиним. Це все на волонтерах, це все на хлопцях, це все його, їхніми руками було зроблено. Ці кошти, які сьогодні тратять місцева влада на якісь підсвітки, на якісь ремонти будинків культур, де йдуть мільйони з місцевого бюджету, це, як на мене, якась незрозуміла їхня позиція, тому що допомагати нам вони відмовляються, добровольцям, які є вмотивовані в першу чергу.
Дуже образливо і дуже боляче, що місцеві можновладці мають таке ставлення до нас, так? Тому що підрозділ згуртований, підрозділ виконує бойове розпорядження, підрозділ тренується і вимагає підтримки місцевої влади. Ставлення їх до нас абсолютно незрозуміле і немає пояснення для мене. Ми насправді потребуємо матеріальної підтримки, ми потребуємо забезпечення, ну і, звичайно, поваги до себе в першу чергу.
Тож нині бійці закликають усіх проходити вишколи і допомагати воїнам.
Путін кожного дня готується нас знищити. І в нього працює на це вся економіка практично російська. Чому ми сьогодні маємо робити якісь бурківки? Я не хочу ходити по цих асфальтах, я не хочу ходити по тих бурківках, я не хочу тієї підсвітки. Сьогодні підсвітки хлопців на передовій кожен день йдуть бомбами, підсвічують їх, розумієте? І вони втрачають своє життя. Які підсвітки, які, які ремонти? Кожна копієчка має бути спрямована тільки на захист України, тільки на перемогу України.